І всім привіт! А в цьому відео я починаю виживання в Minecraft. Цілі на це виживання поки що немає, просто здобути все необхідне обладнання і збудувати, можливо, якусь базу. Як і на початку всіх проходжень, треба спочатку здобути дерево, переробити його на дошки і зробити верстак. В принципі, цей біом новорічним є, і тут можна було б збудувати базу, але я думаю, що треба знайти місце покраще. Я думаю, що оця от гора підійде для того, щоб збудувати перший будинок. Вірніше, на початку це буде не будинок, а укриття. Я зробив необхідні мені наразі інструменти, це топор та кайло. Поки що, звісно, дерев'яні, але скоро будуть кам'яні. Зараз мені треба зробити лопату для того, щоб прокопати свою першу шахту. Поки що це буде шахта завдовжки в 2 блоки. Звісно, це невелика шахта буде, але на початку вистачить. Мені, в принципі, вже достатньо кругляку для того, щоб зробити собі кайло кам'яне. І так, у мене є 23 кругляку, цього вистачить для того, щоб перенести верстат сюди, зробити із цієї невеликої печери, із цієї шахти перше укриття для того, щоб пережити усі ночі проти мобів, і збудувати собі ще піч. А також я ще, думаю, встигну нарубати дерева, щоб зробити вугілля собі. 19 дуба у мене є, цього повинно вистачити на перший час. Зараз спробую прокопатися глибше, для того, щоб не було землі, а був чисто кругляк, і тоді вже розширю трішки шахту. Думаю, що такої глибини вистачить, тепер можна робити її трішки ширше. Цього, по ідеї, повинно вистачити. Тут я зараз перенесу сюди верстак і піч. Так, верстак є, тепер треба збудувати піч. Піч також є, тепер буду робити вугілля, для того, щоб тут було хоч якесь освітлення. Перед тим, як настане ніч, треба ще нарубати трішки дров. Треба вхід цього укриття зробити трішки красивіше, тому я зараз розкопаю тут землю і заміню її на звичайні дошки. Ну і ще може на кругляк, щоб було просто красивіше. Я так подумав, що кругляку у мене набагато більше, ніж дошок, тому я все ж таки буду його робити з кругляка, цей вхід.
А із дошок я тут усе забудую, щоб була хоч якась ламповість. Сонце вже майже сідає, тому треба якомога швидше це все збудувати. Це, звісно, більше схоже на якусь кам'яну коробку, але це вже краще, ніж нічого. Ось такий вийшов фінальний результат, це просто виглядає це як якийсь вхід в шахту звичайний. Але я, по суті, так і хотів зробити. Тепер у мене є перше вугілля, і я можу скрафтити перші факели. Не факела, а смолоскип. Виставлю їх поки що кудись сюди, і тут по бокам виставлю також, щоб просто моби не спавнилися біля мене і все. Ну якщо вже перше укриття робити красивим, то зроблю його до кінця, тому тут також зроблю все із кругляка усі стіни. Поки що тільки одну сторону збудував і виглядає доволі симпатично, краще, ніж отакі от стіни, які були із звичайного камню. Із кругляку, який у мене залишився, я зробив сходи, і тепер я зробив ось такий от спуск нормальний, щоб можна було швидше набагато спускатися. Підлогу я зробив із звичайних дерев'яних дошок, і я думаю, що треба розширити трішки укриття, бо воно якесь дуже замале. Якраз ще більше накопаю кругляку. Так, моє кайло зламалося, треба зробити нове. Поки я розширяв укриття, я знайшов вугілля. В принципі, зараз воно мені не буде лишнім. Якось так я розширив укриття, думаю, поки що цього вистачить і можна його забудовувати дошками, але поки що дошок у мене не вистачає, всього 12 штук. Я думаю, що зараз уже на вулиці день. Ну так, уже майже світанок. Оу, тут кріпери ходять. Треба якось обережно накопати дерево, щоб мене не вбили. Так, я чую вже, як зомбаки горять, бо день настав. Я зараз зроблю на всяк випадок скриню для того, щоб скласти туди усі предмети, які мені не потрібні. Ну, я думаю, що поки що можна абсолютно все викласти, окрім сокири. Все, і тепер можна йти добувати дерево.
Хоча чи є сенс так багато ресурсів витрачати на це укриття, в якому, ну, це якби не буде основне місце не для проживання. Але можна буде просто переробити її потім на якусь шахту. А от будинок сам буде знаходитись десь на скалі, я думаю, зробити тут отакі от сходинки, і десь отам от буде будинок. Виходить, що він буде прямо в скалі. В скелі, як. Коротше, не в скелі, а прямо в горі буде. Так, я бачив, тут пробігав кріпер, краще його все ж таки вбити, щоб він потім мене не вбив, але зараз я його вже не бачу. Тепер у мене є два стаки дошок і можна забудувати ці всі стіни. Знову знайшов вугілля. Повторюсь, що воно не буде лишнім. Коротше, майже повністю я зробив нормально своє перше укриття, але мені буквально трішки не вистачило дошок. Я думаю, що в мене в сундуку... А в сундуку у мене майже нічого немає. Прийдеться знову рубати дрова. Коротше, добудував я своє перше укриття, і якось так от виглядає вхід. Це, звичайно, якась коробка із кругляку, але як є. А далі, якщо заходити, то тут зроблені стіни із кругляку, а якщо проходити далі, то тут все чисто із дошок. У мене, звісно, не було змоги накопати більше ресурсів, тому поки що я зробив перше укриття із кругляку і дошок, як є. Але в майбутньому із цього вийде доволі красива шахта. Ось такий тут буде вхід, тут будуть стояти якісь сундуки, в які можна буде складувати ресурси, які накопав у шахті. А отут можна буде десь зробити, ну, продовження шахти, вона буде йти кудись вниз туди. Поки що якось так вийшло. Думаю, що в наступній серії вже можна буде прокопати якусь шахту, щоб здобути більше ресурсів. Особливо залізо зараз мені потрібно для того, щоб обладнання було краще. І вже можна буде починати будувати потім якийсь нормальний будинок, а не підвал. Я вирішив не затягувати із шахтою і зробити її в цій серії, але я хочу зробити не звичайну шахту, я хочу зробити більш-менш красиву шахту. І тому, по моїй задумці, вона повинна бути 4 метра в ширину. От якось так. І треба продовжувати її копати.
В моїх планах зробити із дерева такі от дерев'яні підставки, як у справжніх шахтах, і по бокам, по можливості, якщо це прям буде не дуже заморочливо, то ще кругляком робити стіни, щоб це просто виглядало красиво. Але навряд чи я це буду робити, але робити такі дерев'яні підставки, я думаю, можна. Бо так буде як мінімум шахта виглядати набагато красивіше. Та й в принципі це не дуже багато часу займає. Я випадково. Я хотів зробити дуже багато кам'яних кайл, але я зробив випадково дерев'яні. Неприкольна ситуація вийшла, але нічого, вони підуть на розпалку потім. Виходить, що я просто так витратив дерево. Поки що просто складу їх у сундук. Мабуть, із кам'яним кайлом я також переборщив, бо щось я дуже, дуже багато їх зробив, але нічого страшного. Копати тут також немало. Особливо, коли шахта 4 метри в ширину. Так, я забув про смолоскипи, треба їх також багато зробити. Я навіть дуже багато зробив. Більше одного стака. Мені, в принципі, цього і вистачить. Небагато мені довелося копати, і я наткнувся на лазурит. Я не знаю, навіщо він мені, але нехай буде. З нього доволі багато досвіду падає. Тому як мінімум через це я його і буду копати. Одразу складу його в сундук. В майбутньому треба буде зробити більше скринь для того, щоб можна було розкласти усі блоки так, щоб було їх зручніше шукати. Там, наприклад, в одну скриню тільки кругляк кладу, а в другу тільки дошки. Так, я чую десь зомбака, я думаю, що це десь зверху, бо там зараз ніч, мабуть. Або я десь недалеко від шахти. Ну, ймовірніше за все, я десь недалеко від шахти. В принципі, це і не погано, і не добре. В шахті буде набагато легше знайти залізо, тому це, мабуть, навіть добре. Так, вони десь дуже близько. На вулиці ніч, я не бачу ніяких мобів, але тут дуже гарно, тут падає сніг. Виглядає доволі лампово. Тут можна, в принципі, у мене доволі багато смолоскипів, я можу переставляти їх, щоб просто не спавнилися біля мене моби. В дуже вдалому біомі я заспавнився. Це навіть дуже добре, що тут йде сніг. Можна щось буде таке новорічне збудувати. Ну і поки мобів немає поблизу, я думаю, що можна трішки нарубати дерева. Ідея це не дуже гарна, бо я якраз не виклав у скриню свої речі, у мене тут доволі багато я накопав кругляку. Хоча це, в принципі, кругляк, його і втратити буде не жалко. А от дерево рубається не так кайфово, як кругляк. Його й не так багато, в принципі.
Ну, вірніше, його завжди буде менше, ніж кругляку, тому все ж таки дерево більш цінне. Так, я чую десь скелета поряд. Ага, іде зомбак. Ну, в принципі, його можна вбити. Бо що мені ще залишається? А, мені нічого не залишається. Мені залишається відступати і крафтити нову сокиру. Там уже якраз день зараз настане, тому вони всі там помруть. Я ще помітив, що у мене зовсім немає їжі, а голод з'являється, і тут поблизу немає ні одної корови або ще чогось. Це також не прикольно. Я не знаю, можливо, це залежить навіть від біому, те, як спавняться моби. Якщо це так, то тоді було б непогано зробити якусь ферму не мобів, а просто там корів тримати, розводити і так далі. 47 смерекових колод я накопав. Цього вистачить мені для того, щоб показати, в принципі, як я задумав робити свою шахту. А по ідеї це повинно виглядати якось ось так. По ідеї це повинно було виглядати набагато красивіше. Я зробив, мабуть, дуже вузьку шахту, треба було не 4 блока в ширину робити, а там 6 блоків, а то і більше. І, мабуть, не треба таку високу робити, я думаю, що можна навіть нижче, ось так от воно навіть красивіше буде виглядати. Воно виглядає якось не як вхід в шахту, ну, а як якась арка звичайна. Я думаю, що тут зрозуміло, це яку функцію воно виконує, типу як у реальних шахтах, щоб вона не обвалилася. Інакше її можна робити прямо тут, викопати для оцих от, для цієї смерекової колоди отут місце окреме. І отак от забудувати його, наприклад. І ще тут залишиться місце для того, щоб із паркану зробити чисто як для декору красиво зробити шахту. Я зараз, мабуть, так і зроблю. Чисто заради експерименту. Мені здається, що я забагато уваги приділяю шахті. Але я думаю, що навіть шахта повинна виглядати вайбово. Але колись мені це просто набридне, ці всі ресурси копати, заради того, щоб просто це було красиво. Я буду просто копати в шахті, а не декорувати її. О, ну так воно виглядає набагато красивіше. Але ще б красивіше воно виглядало, якби я її розширив на один блок далі. Але я думаю, що це прям уже буде взагалі дуже багато. Але я зараз спробую заради експерименту ще дещо зробити.
Чи можна так декорувати? В принципі, воно виглядає красиво. Тут можна пройти? Так, тут можна пройти, не треба піднімати ще на один блок. Я, коротше, не знаю, як її нормально зробити. Поки що я буду робити так. І ще, чисто заради експерименту, можна спробувати розширити на один блок. Хочу подивитися, як воно буде виглядати. Бо ці всі штуки треба будувати зараз, бо якщо я зроблю по такому шаблону усе, то перебудовувати це усе потім буде дуже довго. Тому краще зараз для себе зрозуміти, як буде красивіше. Мені здається, що так стало красивіше тільки. Але треба підняти на один блок, бо тут не зрозуміло, що воно тримає, воно повітря тримає. Але нехай поки що перша ця штука буде така. І десь через кожні там 10 блоків буду такі штуки будувати. І ще треба не забувати про кам'яні сходинки, бо буде дуже довго я буду спускатися і підніматися в шахту, коли вона буде дуже велика. Тому по максимуму зробив зараз сходинки. Ну, якщо я думаю, що якщо вже буду такі штуки робити, то вже стіни з кругляку я робити не буду, бо це вже буде прям дуже довго. І все ж таки на один блок мені прийдеться цю штуку підняти, бо тут кругляк буде заважати підніматись. Я можу зверху парканом не забудовувати, бо воно і так виглядає доволі красиво. І виходить, що мені навіть не треба на один блок піднімати. А якщо підняти, я думаю, що воно буде вже не так красиво виглядати, тому нехай поки що так і залишається. Так, ну і з шахтою я розібрався. В принципі, по такому шаблону я і буду продовжувати її робити. Оце по бокам треба якось забудувати. А, ні, його не треба забудовувати, це я буду ж так і розширяти все. Тоді все правильно. Непогана шахта зараз є, і непогана вона буде в майбутньому, вона буде доволі красивою. Все інше заплановане будувати я буду в наступній вже серії, тому думаю, що всім сподобалося. Всім пока.